Всім привіт! Сьогоднішній наш огляд буде присвячений без перебільшення унікальному товару, а саме торговій марці DexShell. DexShell – це великий асортимент рукавичок, шкарпеток і шапок, основною відмінністю яких є водонепроникність. Будь-який одяг DexShell складається з трьох шарів. Внутрішній шар – це основа комфорту, який так важливий при тривалому носінні. Він, як правило, м'який, комфортний, не викликає подразнень на шкірі і виводить зайву вологу. Другий шар, середній, який є основою всіх цих виробів, це тонка еластична мембрана. В бренді DexShell використовується мембрана англійського виробника Porelle з дуже високими показниками п'ятнадцять на п'ятнадцять тисяч грам на метр. А завдяки таким показникам ця мембрана добре відводить надлишкову вологу з внутрішньої частини і не пропускає всередину. Верхній шар виробів – це, як правило, зносостійка тканина або нитка, яка дозволяє використовувати всі ці вироби при великих навантаженнях, при занятті спорту, піших прогулянках, походах, рибалках, полюваннях і так далі. У складі виробів DexShell використовується дуже великий спектр матеріалів. Це і віскоза, акрил, неопрен, кулмакс, шерсть мериноса, бавовна, багато всього. Але основною перевагою є не тільки продумане використання і комбінація цих матеріалів, а й використання деяких матеріалів, які є патентованими і використовуються тільки в спеціалізованих виробах для туристів, військових або рибалок. Перший з таких матеріалів, як я сказав вище, це саме мембрана Porelle, яка, окрім своїх високих паропроникних властивостей і <clears throat> водовиштовхувальних, вона має еластичну структуру, що дозволяє довгий час використовувати ці вироби, не шкодячи їй. Їх можна прати в делікатному режимі. При розтягуванні вона не деформується і не руйнується, що є доволі рідкою властивістю для мембран взагалі. Другий матеріал, який широко використовується, особливо в шкарпетках або шапках, це вовна меріноса.
Це такий давно вже використований матеріал багатьма виробниками різного аутдор спорядження. Він характеризується високою дуже властивістю зберігати тепло. Крім цього, шерсть мериноса має антистатичний, гіпоалергенний і антимікробний ефект, що не дозволяє розмножуватись бактеріям і запобігає виникненню, виникненню неприємного запаху. Особливо це важливо в шкарпетках. Наступний матеріал, який використовує DexShell, це пряжа Dry Release. Ця пряжа, вона унікальна тим, що в ній поєднана синтетична нитка, гідрофобна, і гідрофільна натуральна нитка. Це може або вовняна, або бавовняна нитка. Завдяки такої, такій комбінації вдається досягти такого ефекту, що волога добре проходить через цей матеріал і виводиться на зовнішній шар, де вільно випарюється. А наступний матеріал теж доволі розповсюджена і відома назва – це Coolmax. От на прикладі цих рукавичок це є пряжа Coolmax. Принцип її загалом такий же, як і в Dry Release, комбінування натуральних і синтетичних полих ниток, завдяки чому добре виводиться надлишкова волога зі шкіри і дуже швидко висихає. Нитка Coolmax і будь-який виріб з нього, будь то рукавиці, можуть бути шкарпетки, можуть бути шапки, інші виробники роблять термобілизну, тобто висихає ця тканина в чотири рази швидше, ніж, до прикладу, звичайна бавовна, що дозволяє залишатися сухим в будь-яку погоду. Окрім унікальних матеріалів, DexShell використовує також доволі сучасні і унікальні технології в процесі зборки цих всіх матеріалів і самих виробів. Так, наприклад, технологія DexStretch – це технологія поєднання всіх цих шарів між собою, це точкове з'єднування кожного шару, яке дозволяє залишатись виробу еластичним, навіть якщо він доволі цупкий, і не розшаровуються між собою ці всі шари. Виріб, з'єднаний таким способом, легко розтягується у всі чотири сторони, сідає комфортно на руку, на ногу і при цьому швидко повертається Коли ви його знімаєте або після прання, не деформується і повертається в первоначальний стан. А наступна технологія – це технологія з назвою DexLock. Це нова розробка компанії. Вона використовується в основному у шкарпетках, не дозволяє потрапляти воді, пилу, бруду навіть через верх шкарпетки. Що вона собою являє? Тобто основа технології – це еластична вставка в манжеті шкарпетки, або зустрічається це ще і у рукавицях. Суть конструкції в тому, що на шкарпетках робиться еластична вставка з дуже міцної і щільно прилягаючої до тіла матерії. При цьому вона паропроникна, що не дозволяє запріти шкірі. Але при цьому вона достатньо плотно прилягає до ноги, щоб навіть якщо ви занурите в воду ногу там по коліно, то вам не затече внутрі вода. Так само робиться і на деяких рукавицях. Таким чином досягається міцна фіксація виробу, не дозволяє сповзати шкарпетці під час ходьби, будь то ви в чоботах або трекінгових чоботях, будь-чому. Навіть коли зовнішній шар намокне, то внутрішній і ваша шкіра все одно залишається теплим і сухим. Далі, як правило, будь-який технологічний одяг, особливо мембранний одяг, він вимагає особливого догляду. Так само є певні обмеження в пранні і в виробах dexshell. Тобто, якщо це легке забруднення, краще просто зняти його якоюсь ганчіркою або губкою і далі використовувати. Якщо забруднення застаре або е, дуже в'їлося в структуру тканини, її треба випра- е, все-таки прати, рекомендується не використовувати все-таки агресивні якісь е, лужні пральні засоби, е, використовувати або спеціальні е, засоби для прання мембран, або е, безфосфатні чи дитячі е, рідкі е, пральні засоби. Температура, при якій можна прати всі ці вироби, тридцять, в деяких випадках сорок градусів. Все це зазначено на етикетках. Сушіння тут більш скрупульозне, бажано сушити в розправленому вигляді і уникати сушіння на батареях, електрообігрівачах, біля відкритого вогню і так далі, на, при високих температурах, бо мембрана ця може потріскатись. Може не з першого разу, але з часом два-три рази, якщо ви так зробите, то будь-яка мембрана такого не переживе. А, ну, загалом, Про товар я вам розказав все. Це цікавий продукт, це робочий продукт. Багато, багато людей, коли перший раз бачать шкарпетки і, або шапку, яка виглядає просто як звичайна шапка, і не, люди не вірять, що воно на воду не проникне. Тому в кінці нашого огляду я пропоную розіграти одну шапку, одні шкарпетки і рукавиці серед наших підписників. Для цього вам потрібно е, в коментарях вказати, що саме ви хотіли виграти і для чого воно вам потрібно. І через тиждень після виходу цього е, огляду ми розіграємо в рандомному порядку, як завжди, серед наших е, активних підписчиків ці три вироби. Дякую вам за увагу, одягайтесь правильно. Всім пока!